Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Мене там просили, щоб я зробила огляд налівайки. Ну, зараз йду на мотель. Блін, морщина. Спрошу, чи можна показати ціни на їхні алкогольні напої і скільки стоїть 100 грамів. Бо я не знаю, може, вони вже їх ще купити треба. А якщо купити, я грошей не дам. Ви що, мені жалко на 100 грамів горілки. Ну, давайте зараз пройдемось, подивимося. Я ще так трошки вам базаря покажу і покажу ту наливайку. Ну, не знаю, глянемо, що до чого, як. Полетіли. Оце в нас вчора випав сніг. Вчора забула сказати, кажу сьогодні. О, оце що? Що це у вас таке? Стиральна машина?
Була.
Була?
Була.
А. Ой, пішліть. Вон. Бріле. Бріле. Тут хороший магазин. Я була показувала. Секонд є класний. Можна все купити. А на другому поверсі там багато люстр і лампочок. Так що можете сюди піти і потратити гроші. А оце я йду прямо, а там, ну, хто місний, той з Полтави, той знає. Оце ж мотель. Далі буде. Ну, зараз подивимося. Оце ж сніг випав. Дуже скользко стало. Мені там коментарі понаписували, я вам дуже вдячна. Одні хороші, поганих немає. Ну, а хто написав там і житті в мене учить, то нехай сам спочатку научиться. Ну, пишіть любі, я критику восприймаю, тільки як вона грамотна. А якщо вона безграмотна, то, будь ласка, сидіть тихенько. Ну що, полетіли. Так, ідемо ми далі. На вулиці сиро і холодно. О, дівчата тут щось продають. Молочко. А в яку ціну у вас молочко?
Оце 20.
20 гривень, да? А сушка?
Сушка 25.
А оці сигарети по чому?
Літрова банка. Сигарети оці по 5, оці по 7.
По 5 і по 7 це за штуку?
Да.
А, я вас зрозуміла.
Ну, пачки ж нема таких.
Добре, дякую. Дякую. А по чому у вас цибулька?
Цибулька 30 гривень.
30 гривень.
Солоденька, вкусна.
А бурячок?
Бурячок по 8 гривень.
Штучка? Ага, я вас зрозуміла. Добре, дякую.
Так, що тут торгують? О. А по чому у вас сир кисломолочний?
Сир
Да.
70 гривень.
7.
Беріть.
Це пів кілограма.
Пів кілограма.
А сметанка?
70.
70. А молочко літрушечка, якщо. Да.
Літрушечка, нема літрушечка 35.
Літрушечка.
Оце одна бутилочка осталась.
35.
І тепле.
35. А оце по чому? Це масло?
То масло. Масло 40 гривень.
40 гривень, це скільки? 40 гривень за який вес?
Той, 100 грам.
40, а, 400 гривень кілограм. Добре, дякую. Пішли далі. Катакомбами. Я оце йду і думаю.
Все ми вам розкажемо.
Можна?
Можна, а чого нельзя?
Бо я колись сказала, що нельзя.
Так, о, а тоді скажіть, по чому сало?
Яке?
Усе.
Ну, солене отаке 450 гривень.
Да, солене.
Да, це ж домашнє, повністю домашнє.
450. Та я...
Соломі печене. Ми це все вдома самі производимо.
Ага. Молодці. А з приправками?
550.
Так само, 500, 500, 550. Домашня колбаса, дивіться, жарена.
Гляньте
Со свинини і з індюка.
Гляньте як. А яйця?
60.
60 гривень, це з двома жовтками яйця. Оце двохжовткове яйце, от бачите? Це двохжовткове. Оце дивіться, це свина колбаса. Це свинини, це індюшина.
Це індюшина. А ціна?
550 і та, і та, зельць.
Зельць.
350, кров'янка 250.
250.
Може, десь когось дешевше, у нас такі ціни. Ми самі все вдома робимо.
Ну, воно щас все виросло.
Була б трошки дешевше, може, якби в нас тут оренда, може би ціни були дешевші.
Ну, містове просто що дорого.
Ви ж самі розумієте.
Так, о, дивіться, цибулька. А оце чиє? А розкажіть по зелені, нас цікавить.
Лучок 15, оце по 20.
15-20. А капусточку ви також самі робите?
Да, ми все самі робимо.
Ой, молодці дівчата, хозяйки. А по чому капуста за 100, це за кілограм іде, да?
120. Да.
А яєчка тут теж з двома?
Да.
Всі з двома жовтками.
У нас будемо готові.
Дякую вам, дівчата.
Ні за що. Не обіжай.
Так, холодно на вулиці. Мерзнуть всі. Тут теж сушечка, цибулька, огурчики, гарбузики, яблучка, картопелька. Ой, полетіли далі. От також, дівчата. 20, 20,
Домашні зеленушечка. Все з теплички, все гарне.
15.
І пучки, гляньте, які гарні, дивіться, які. О.
Там, наверное, грам 150, да.
Та там 150 грам. Ну, я то не важу так на глаз.
Ні, ну я бачу.
І по 15, гляньте, теж, дивіться. О, дуже гарні.
Хоп-хоп. А що це за вітаміни?
Це топінамбур такий. Вони і в салатики, це як картошка. Та і в салати, і взагалі воно вітамінізоване.
Це просто берете,
Чистите, да, і його можна і піджарювати, і терти в салати. Ну, коротше, це вітамін В, клас, реально.
а сирим?
І сирим їдять його.
І сирим їдять.
Да, вообще, воно дуже добре, смачне. Хоча ще під снігом його ніде не знайдеш, бачите? А ми знайшли.
Ви молодці.
Да. І курочки в нас гарні з калашників, і бройлери он 99 гривень всього лиш.
Так.
Бачите, які грудасті. Отбивнушку можна зробити з них.
Угу.
А це супи, холодці, супчики зі спагеттями, з макаронами. Бачите, яка гарна тушечка, жовтенька, кукурузка, пшеничка.
Так, а ну бігом сюди за м'ясом і яйцями.
Гарне, да.
А огурчики, оце літрова баночка.
Огурчики у нас є по-корейськи, да, є 90, 100, ну, постоянным покупателям і 80.
90, 100.
Ну, хто вже привик ходить до Олени в магазин, то й ходить.
А, це ви тут, я поняла. <laughs> Да.
Поняли? Називається Олена магазин. Ну, всі до мене так привикли.
Олена магазин.
Да, так що
Всі до Олени в магазин.
уступаю, чесно, бо консервірую сама, і я довольна, як люди розпробували, і вони хочуть. Приходьте, будь ласка, що робити?
Ну, да, в принципі, я вас зрозуміла. А хрін
І хрін 30. Сама роблю, таке дебеле, що очі вилазять, чесно, реально, такий хрін.
30.
І давайте там понюхати.
Ні.
Ні, чого не хочете, а скуштувати? Ні.
А томат?
А томат 30, 35, двохлітрова в мене 200, я уступаю туди своїми 150, 180, хто бере там по 5 банок, то я ж, звісно, уступаю нормально.
А ви на замовлення, да, робите?
Да.
Якщо треба, замовити.
І літом на замовлення, літом у мене 25 літрів, по 5-літрових баклажках возила, а зараз ото по 3-літрових банках.
А, я вас зрозуміла.
Він середньосолений, є чисто сок, який пить, без кісточок і рідкий, а це густенький такий, ну таке, на зажарочку такого плану все.
А це без. Да. Дякую.
Так що, удачі, хай приходять.
Так, хід продаж.
Масло
Це яйця з двома жовтками. А як вас звати?
Не скажу.
<laughs> Скажи, а яку ціну скажіть хай?
А я ж вам казала, 60 гривень.
60 гривень.
Ну, нормальна, в принципі, ціна для яєць з двома жовтками.
Для двох жовтками
Да. А так стоїть 3 там з копійками з одним.
30, да?
30, 30 з чим-то виходить, по 37, по 36. Так вигідно брати з двома, так виходить, ми ще економимо. Ну, 30, 36 і 36 виходить 72, а так 60.
Кожному своє, я так скажу.
Бачите, математика проста, так що вам сюди.
А що ви по других базарах ходите? Є люди?
Так, от теж дівчата закаткою торгують. Вон сольоні огурчики. А по чому у вас той огірок кислий? В яку ціну?
Огурці?
Огурк, ой. 100 гривень кілограм. Добре, все, дякую. Я не братиму, я знімаю тільки. Так. Далі йдемо. Так, картопля по 40, яблучка 45, морковка по 45, цибулька по 30. Так, зараз я вам покажу далі. От соціальна лавка. Тепер ми отак поворачуємо. І там є за углом то, що ви мене просили. Так, оце горілка. Так. Ось. Отут є наливайка. Зараз я спрошу, можна чи не можна? Ну, може і не можна. Ось перець, ось вона. Зараз ми узнаємо, що тут і як, що по чому. Так, зараз я вам скажу, я так сильно не показувала. Дивіться, 100 грам коштує 20 гривень, а є ще більш дороже. Клюква там якась. Ну, я вибачаюся, я так трішки показала, немає смисла там все показувати. А якщо клюква і там другі якісь напої, ті дорожче 40 гривень, 100 грам. Оце отак. О, ще рибкою торгують, кульочками. Все продають. Стільки. 20 гривень, 39 гривень. Овочі, фрукти. Ну, це, в принципі, такий риночок. Огляд наливайки тільки зробила спереду, а так не вийшло. Хурма медова 95 гривень. Гранати Апельсинчики. М? Супер. Бачите? Черешню вже розкупили. Тепер треба. А що це за сині ягоди?
Голубика, лохина.
А, так, тепер приходьте за лохиною. Осталося раз, два, три, чотири, п'ять контейнерів. Гроші вислали, лохину вам перешлють новою почтою. Надо все розбирати. Правильно ж? Все треба розкуповувати. А картопелька. Це у вас тільки є молода.
Молода.
Ні, є і стара там.
Ні, мені молода.
Молода 250.
250. Бачите, її чистити не треба. Її так відварили і з'їли.
Картошка батат.
То батат.
Безкрахмальна, да.
А її теж варити треба?
Її запікать, варить, супчики деткам, безкрахмально.
Так, і батат.
Е, як вони?
Грибочки. Виноград.
Моді дуже
Дуже вкусно.
Бачите, винограда трошки залишилося, я прошлий раз наїлася.
Вона вам краще.
Так.
Кілограм.
Це у нас салатес. Салатес. А салатес яку ціну у вас?
260.
Салатес олів'єтес. <laughs> Ну, ой, ось, бачите, це вітаміни.
Ага.
Бачите? І пекіночка. Це у Люби на мотелі. Бачите, черга тут собралася вже. Я ще винограда поїм, тут ще чоловік 10 підійде.
Гранатовий сок давимо.
Гранатовий сок давлять. Так, в мене дівчата люблять дуже вітаміни. Селера.
Є селера.
В яку ціну?
Почем селера є?
120 кілограм.
120 кілограм.
120 кілограм, так.
Да.
А цвітна капусточка?
Либо цветна капуста почем?
220.
220 цветна капуста.
Ага. І у вас лук порей
Лук порей. Почем лук? 180 лук порей.
180. Цибулька 25, картопелька, морковка, бурячок. Можна зробити салатес олів'єтес, шуба буде смачна, все є на салати, борщ.
Мед. Борщ. І на борщ, капуста, картошка, все для борща.
Да, я борщ вчора варила.
Мед.
Мед. Так. А мед в яку ціну ви мені порозказуєте?
Велика баночка 200, маленькая 100.
Так, 200, 100.
Оце апарат.
Це, зараз ми вам квітковий
Квітковий. Квітковий.
медочок. А це пилочок, да?
Да, пилочок квітковий.
Ага.
Сок апарат. Все приберу.
Так, дивіться, на базарі у Люби. У Люби ж, правильно ж? На мотелі.
Дадим сок на любой заказ. Апельсиновый, гранатовый, грейпфрутовый мікс.
Сок. Мікс.
Ми можемо апельсин з гранатом чи мандариновий можемо давити.
Ох.
Грейпфрутовий сок.
Он. Купили вітамінчики, сюди прийшли і вам зробили сок.
І при вас давимо. Свіжо вижатий сок.
Свіжо вижатий.
Он німець ідем, бачите, сендвіч.
Да.
Да. Апельсин всяким можемо давити.
Оце так.
Даже і ананасовий.
Ну, ананасовий, да.
Да.
Можна яблука, груша.
Яблука ми не пробували, але грейпфрутове все, бо яблука вони не сочні, а апельсини, мандарини, вони сочні.
Підводимо ітоги базара на мотелі. Завітайте. Вітамінчики, мандаринчики, курочки і яйця з двома жовтками. Покупайте. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла далі. Па-па-па-па.